В рамках «Сови» сьогодні ми включаємо одну із останніх передач з добірочки «Від і до». І сьогодні ми пропонуємо наступний випуск, спецвипуск цієї передачі під назвою «Смішні кавалки». Будьте з нами.
У голові моїй дзвенить, гуде і свище. Не пам'ятаю, хто я, звідки і навіщо. І ніч почалася для мене з позаранку. Я ненавиджу п'янку. Ого. Я ненавиджу п'янку. Ого. Я знову пив сьогодні з кимось до півночі. Моя сім'я текла від мене світ за очі. Ніхто не дасть мені розсолу з позаранку. Я ненавиджу п'янку. Ого. Я ненавиджу п'янку. Ого. Я ненавиджу п'янку.
Зібралися, верніше, двоє друзів, і один каже: ти знаєш, знову на спиртне ціни піднялися. Каже, знов лажа, знов не нап'ємося. Ну, а той каже, та це дурниці, каже, ми за своє життя вже нормально напилися, а от наших внуків жаль.
Ну, раз вже пішла бесіда про алкоголь, це два колеги після одної такої крутої забави їдуть додому на роверах, таке якби звідси на Загвіздя. І змучилися, і десь там полягали спати, понакривалися своїми роверами. Вночі один встає, просинається, каже: "Ей, Іване, я щось змерз". А той подивився, каже: та певно, в тебе в задньому колесі трошприхів нема.
Раз вже п'янка така пішла, то прибігає, ну пам'ятаєте, в нас...
П'янка пішла, то це п'янку ти називаєш.
Да. <laughs> В анекдотах. В нас закрили витверезник, а ще тоді, коли він працював, такий анекдот ходив по Франківську, прибігає малий додому: мамо, мамо, витверезник спалили. То йди, каже, сину, а звідки знаєш? А тато йдуть по дорозі та й співають: враги сожгли родную хату.
Внучок маленький 3 роки, а дідусь старенький без руки ходить, каже: діду, я чув, що ви там в війні воювали, як там в війні в руку тратили. Він каже: так, було це в 42-му році, тягнуть мене за руку до воєнкомату.
Пише Абрам листа Владимиру Ильичу Леніну, прошу помочь. Абрам. Ну, приходять відповідні люди, кажуть: Абрам, що це ти Леніну, каже, пишеш? Він же ж давно помер. А отак завжди є. От якщо мені щось треба, то він вже помер. А як вам щось треба, то він вічно живий. Так.
Але всі люди, котрі взагалі п'ють спиртне, пиво, вони дуже солідарні люди. Ну, всі ми не вічні в цьому світі. Та й прийшли проважати в останню путь одного такого свого колегу, вже так ціле життя довго собі сиділи, пили, один вмер, такі два колеги нормальні, Вася вже вмер, там пішли, стоять, стоять, там день біля нього відстояли, він там то другий, а там вже...
Псалтиру помогли читати.
Та, вони так, йому вже Вася, як то кажуть, не так вже важливий, як сам процес, адже завжди у нас такі традиції, що десь там після 12-ї, хто залишається на ніч біля покійника, наливають ще йому завжди 100 грам. Ну, то вони так ніч одну відбули, другу, третю, так з самого ранку вже там має бути похорон, вони прийшли з самого ранку, такий з будуна стоять, так кажуть, слухай, Коля, ну Вася так погано виглядає, що виглядає. Ну, не можна надати. Окей. Петре, а не пив би ти 3 дни? Я би всі подумав, як ти виглядаєш. О.
Така ж сама ситуація, як йдуть двоє з забави вже ледве теплих, а третій вже так відрубався, і вони його несуть на собі, на плечах. Ну і той спереду каже: слухай, Іване, я же там кров чвертку зі стола, каже, якщо з хати. П'єм по 50 грам, а ти закажеш ззаду, та п'ємо, що п'єм, але кидаємо Михайла. Але кинули Михайла. Той ззаду дивиться, боже, Михайло впав головою до каменя, з носа кров пішла, з вухів також, той за пульс, нема пульса, ну помер хлоп. А той спереду не бачить, наливає. Так, то тобі 50 грам, то мені 50 грам, а Михайлові даєм. А той каже, слухайте, Михайло умер? Та що так вмер, що і 50 грам не вип'є?
Ну, сидять двоє, отак от п'ють пиво, і один другому каже: слухай, а чого ти, каже, отак тримаєш бокал? А каже, ти розумієш, каже, всі всякі, ну, то з одного бокалу п'ють, не, може, не домивають, ну, аби я чим не заразився. А той глиб, а того теж так бокал, каже, а ти чого, каже, так тримаєш? Та ти розумієш, мене от на губі щось таке вискочило, то я аби не заразити інших. Хороша мисля, як то кажуть, приходить опосля. Краще пізніше, ніж ніколи. Висловлюю ці народні мудрості зовсім не для того, щоб показати, який я розумний. Сподіваюсь, ви в цьому і так не сумніваєтеся. Таким чином, я намагаюся підвести до наступної частинки нашої програми «Смішні кавалки». Маю на увазі кафе «Бар Габріела», де ми знімали уже наступні випуски цієї передачі, яку ви зараз дивитеся, і куди наш творчий колектив був запрошений не тільки, як то кажуть, для того, щоб пиво пити.
У голові моїй дзвенить, гуде і свище. Не пам'ятаю, хто я, звідки і навіщо. І ніч почалася для мене з поза.
Давай! Поки не почалось.
Я ненавиджу п'янку, ого. Я ненавиджу п'янку, ого. Я знову пив сьогодні з кимось до півночі. Моя сім'я втекла від мене світ за очі. Ніхто не дасть мені розсолу з позаранку. Я ненавиджу п'янку, ого. Я ненавиджу п'янку, ого. У голові моїй дзвенить, гуде і свище.
Ну,
Не пам'ятаю, хто я і що.
поки не почалось.
І ніч почалася для мене з позаранку.
Шановний, а коли розраховуватися?
Я ненавиджу
О-о-о! Почалося!
ого. Я